Зараз в мене на огляді готель Sentido Akassia Beach and Аквапарк. Готель має гарну репутацію. Зараз ми будемо її перевіряти, тому що покажу вам кімнати, басейн, територію, пляж, море. І буде в мене тут обід, тому, звичайно, ще вам покажу, чим тут годують туристів. А ви для себе будете бачити і знати, чи ви хотіли б приїхати сюди відпочивати чи ні. Якщо так, я вам також скажу свої рекомендації, і якщо захочете, я вам зможу забронювати. Так, Sentido Akassia Beach. Так, нас зустрічають, двері відкривають. Так, як? Sentido Акація. Дякую. Готель Sentido Akassia Beach був відкритий у 2005 році. Тобто на сьогоднішній день готелю вже є 20 років. Але 6 місяців тому в готелі була повна реновація. Воно і видно, все свіжо, гарно, чисто, вже видно з ресепшену готелю і зауважень поки не виникає ніяких. Лобі-бар. Тут звертаємо увагу, що професійна кавова машина, отже робимо висновок, що буде смачна кава. А тут така тераса від ресепшену з виглядом на територію готелю. Є права сторона, ліва сторона, між ними розляглася зона басейнів. Басейнів є 4, але лише один з підігрівом у зимовий період часу.
Последний ремонт был 6 месяцев назад.
Величезний аквапарк, дитяча зона, доросла зона, прям місто аквапарк. Якщо ви шукаєте готель з величезним аквапарком, то моя вам порада. Зупиніть свій вибір на готелі Sentido Akassia Beach. Адже в готелі ціле місто аквапарк. Є окремо дитяча зона, ось вона за моєю спиною. І ще далі дві таких великих гігантських зони з дорослими гірками. В аквапарку є 22 гірки, також басейни, також лінива ріка, також зона для дорослих, зона для дітей і один басейн з підігрівом. А всього є дуже багато. Цікава локація, також тут працює ресторан з снеками, що можна одразу брати напої, перекуси прямо з аквапарку. Цей аквапарк в готелі Sentido Akassia Beach найбільший серед тих, що є в Marsa Alam.
Тут така автентична зона на терасі відкритій, і можна ввечері замовляти кальян для того, щоб релаксово провести час. Ресепшн готелю знаходиться на підвищенні з гарною оглядовою терасою, але сама територія знаходиться на ярус нижче, і між ними є ліфт, який спускає на основну територію готелю. Крім ліфта, можна також скористатися східцями і ножками пройтися.
Ресепшн, тут зона аквапарку і все до пляжу. Так, басейн 1,50 м глибина. З підігрівом, діти дурачаться, граються. Гарні шезлонги, матраси, парасольки і такі конструкції від сонця.
В готелі є головний ресторан і два а-ля карт – італійський і єгипетський, і можна кожний відвідати по одному разу безкоштовно за попереднім записом на ресепшені.
Ресепшена прямо до пляжу, до моря. Так, діти граються. Тут 110 глибина. Дуже комфортно. О, є гол! А тут всього-навсього 50 сантиметрів басейн. Так, 140 сантиметрів, волейбольна сітка. Великий басейн, розділений на зони. Тут вже 110 сантиметрів переділено. Тут такі лежаки в басейні. І тут глибина 60 сантиметрів. По дві сторони ці лежаки. Дуже прикольна тема. Так, і знову перехід. І глибина 110 сантиметрів. Так, тут є клініка. Такі арочки по всій території. Грають теніс, теніс безкоштовно.
Анімація в готелі активна, інтернаціональна, під будь-які народи світу. Також Wi-Fi в готелі безкоштовний по всій території, також пляж і з нормальною швидкістю.
Так, третій великий басейн, глибина починається 60 сантиметрів. Дитячий.
Перегороджено. Далі продовжується через мостики в іншу зону басейнів. І дуже гарний декорований. Тут 140 глибина.
Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, а також напишіть коментар. Можливо, ви відпочивали в Sentido Akassia, поділіться своїми враженнями. А якщо вас цей готель зацікавив, пишіть мені заявку, я вам обов'язково прорахую і забронюю. Між корпусами теж все зелено, красиво, доглянуто. Зелена травичка, бордюрчики. І є, звичайно, що номера з виглядом на басейн, також з виглядом на море, а між корпусами теж можна спостерігати ось такі красиві декорації. Ну що ж, ідемо дивитися номер.
Так. Косметика є, я є. Так, туалетик. Є все тут є гарно, халати також є.
Тут також у нас шафа, також є додаткове одіяло, подушечка, сейф безкоштовний, також є сумка пляжна, зручно ходити на пляж. Ну і сам номер з спальною кімнатою досить просторий, великий. Зверніть увагу, гарне ліжко, світильники, все гарно декоровано, також стеля з такої самої цегляної кладки, як на ресепшені. Тут таке кріселко трон, <laughs> я його називаю. Також дають водичку і щоразу її додають. А це неймовірно красивий вигляд на море.
Бар, площадка з кріселками і тут пляж. Пляж має реально класну лагунку для комфортного заходу в море. Вона прям вирізана така.
А тут увага! Зверніть, будь ласка, увагу на вирізану лагунку. Спеціально для вас прямокутник, який відокремлює пісочок від коралів, і комфортно можна зайти з берега піщаним пологим заходом. Ось цей прямокутник, це ноу-хау, я не знаю, як дозволили готелю, але це є. Є тут великий прямокутник з комфортним заходом в море. Також тут дуже гарні коралові рифи, працює дайвінг-центр. Ну і, звичайно, біч-бар для зручності туристів. Підходите брати напої, а також закуски і перекуски.
Sentido Akassia Resort and Аквапарк дуже гарний, комфортний готель. По-перше, є дуже багато басейнів на будь-який вибір. Аквапарк просто величезний. Оце так реально величезний, величезний аквапарк. Пляж, що мене дуже здивувало, короткий, десь метрів 100 приблизно, і просто ідеально вирізана між коралами велика лагуна з ідеально хорошим заходом в море.
Має пірс.
Зараз я вам покажу, за моєю спиною це все є, видно. І я приємно вражена, дуже гарний готель. Дякую. Да, знову нас ви ж пригостили.
Так, тут ще одна ділянка пляжу, зверніть увагу, ще один пірс. Десь метрів 100, також є кабани, також є викладено Sentido Akassia Beach, а також є тротуарчик, можна по ньому для людей з обмеженими можливостями або з маленькими дітками, коляскою до самого моря практично доїхати. По периметру готелю з правої, з лівої сторони, а також паралельно до лінії моря їздять шатли, можна під'їжджати, також є такі міні-автобусні зупинки. Також шатлом можна під'їжджати до аквапарку, щоб менше ходити. Ще одна додаткова приємність від готелю. Якщо ви набагато швидше приїхали, ніж вас мають поселяти в 14 годині, то не переживайте, вам відразу дають браслети, ви можете йти харчуватися, можете йти в бари, брати собі напої, а також включатися вже в відпочинок. Також, якщо ви вже на останній день о 12 годині здаєте номер, то вам браслети не зрізають, і ви можете харчуватися, користуватися територією до тих пір, поки вас не заберуть з готелю в аеропорт. Поруч з готелем Sentido Akassia Beach, п'ятизірковим, який я щойно вам показувала, є ще чотирьохзірковий Akassia Swiss Resort. Це два готелі одного власника. Між ними є гарний сувенірний ринок, де ви можете ввечері гуляти, придбати собі сувеніри на згадку. Також аквапарк, який я вам показувала, про який розповідала, він є спільним для двох готелей. Можна користуватися ним безлімітно, безкоштовно, скільки забажаєте, проживаючи у двох готелях. Наступне моє відео буде про готель Akassia Swiss Resort, він чотирьохзірковий. В готелі Sentido Akassia Beach в мене був обід, тож давайте я вас проведу з собою.
Можна брати напої. Тут одразу зона з зеленню, з салатами. Тут приправи доправи. Тут супчики, біф телячий і крем. Окей, да. Хорошо, да. Рис. Так, у нас овочі, кататись, картопля. Так, це в нас seafood, морепродукти, солодощі, фрукти, також солодощі, напої, пиво, тут соуси, дієта.
Так, тут також є відкрита тераса в ресторані, і тут працює гриль-меню. Значить, можна замовити пасту з будь-якими добавками. Вже чекають туристи. Також покажу вам, що дають на гриль. Так, це картопля фрі. Це в нас котлетки курячі, дуже смачні, до речі. Тут у нас так, ну таке воно. Так, і то біф. Яловичий такий, типу м'яско, як на шаурму. Ага, тут є рис і є. Так, зараз подивимося. Рис єгипетський, класно. І це в нас цукіні. Так. Також є піца. Одразу випікають. Так як то відкрита тераса, тарілки накриті ось такою шторою для того, щоб не падала пилюка. І ресторан одразу з виходом до аквапарку. Тут також є сцена. На сцені, думаю, відбуваються ввечері різні музичні програми. Ось так.